О! А давай, нападай, давай, нападай. О. А ну геть звідси, я сказала, геть, геть, геть. Ауп. А! Я. Ем, Дивіться, там, напевно, принцеса. Ауп, ауп. Яка маленька, яка пухкенька, горішками відгодована. Вона моя. А де маленькі служники та кучер? Ай, вибач, тато, я викинула їх. М. А тепер всі ходімо. Нам час йти звідси. Сьогодні ти спатимеш зі мною. Так, розбійники, ходіть. А куди ми йдемо? До тихо помовч. Е, Замок. Ось наш замок. Ми вже прийшли. А ти не бачила Олесика? Мовчи, бо інакше вб'ю. Оп. А ось тут моя кімната. Лежімо тихо. Ти живеш у хліві? Звикай до цього життя. А, а тепер, а тепер ще раз розкажи про свого маленького Олесика і про все, і хто ти така. Я Тетянка, і я мандрую у пошуках свого друга Олесика. Ти не бачила його, такий чорногрив, чорноволосий хлопець, такий з- ні. Ну, добре, лягаймо спати.
Кур, кур, ми бачили к- сю- е, Олесика. Спр... м, ві- З ним був, він йшов е, кудись на північ зі сніговою королевою. Що т- ви там говорите? І куди пішла снігова королева? Я не знаю, мабуть, кудись на північ. Спитаємо оленя, він на півночі живе. Ну, я з Лапландії, там дуже холодно. Там це дуже пів... північ на острові Шпіцберген. Це майже біля північного полюса. Ого, давайте відправимось. Лежи тихо. Доброго ранку. Ми прокинулись. Що вони там казали? Олесик, Олесик десь близько. Мені потрібно на північ на північному олені. Ну, добре. Відправляйся. Добре, біжи в свою Л- Лапландію на північний полюс, на Шпіцберген. М, Я тобі передала все, що мало, багато всього тобі має вистачити. Але муфту я вже зас- залишу собі.